Доброго дня, 9 клас. Сьогодні ми розбираємо з вами тему іонізаційна дія радіоактивного випромінювання, природний радіаційний фон, біологічна дія радіоактивного випромінювання та дозиметри. Опрацьовуємо два уроки, урок 5 та 6. Чому кажуть іонізуюча дія випромінювання? А справа в тому, що внаслідок того, що поглинається енергія іонізуючого випромінювання, чи то альфа, чи то бета, чи то гамма випромінювання, з нейтрального атома вилітають електрони. І атом таким чином перетворюється на позитивний йон. Ось чому кажуть іонізуюче випромінювання. Адже будь-яке з цих випромінювань, з трьох, які ми з вами знаємо, альфа, бета і гамма, вони іонізують атоми. А це означає, що змінюється життєдіяльність нашого організму, адже зростають крихкість, проникність судин, знижується опірність організму, відбувається розлад діяльності шлунково-кишкового тракту, порушуються функції кровотворних органів, нормальної клітини перероджуються на злоякісні. Саме тому ми будемо говорити з вами про іонізуюче випромінювання, про його характеристики і про те, що як поглинатиметься випромінювання відповідно організмом людини. І першою характеристикою є поглинута доза випромінювання, поглинута доза іонізуючого випромінювання. Позначається вона великою літерою D і визначається як відношення енергії випромінювання до маси тіла, на яке припадає це випромінювання. Одиниця поглинутої дози всі – це Грей на честь Льюїса Гарольда Грея, який працював над проблемами, пов'язаними з впливом опромінювання на біологічні системи. Так? Отже, він є засновником радіобіології. Отже, один грей, пишеться Г велика, Р маленька, один грей – це джоуль на кілограм, тобто з цієї формули джоуль на кілограм. Але поглинута доза випромінювання на різні організми здійснює різну дію. Тому вводять поняття еквівалентна доза іонізуючого випромінювання, тобто вона характеризує біологічний вплив поглинутої дози на людське тіло, наприклад, на живу істоту. Так? Отже, Д – це поглинута доза, як ми вже з'ясували. К – це буде коефіцієнт якості, він буде характеризувати небезпечність даного виду випромінювання. І він буде у нас тим більший, чим більш небезпечним є випромінювання. Ось тут зараз якраз показано, наскільки у нас небезпечним є випромінювання альфа. Зверни увагу, коефіцієнт К надзвичайно високий в порівнянні, наприклад, з бета-випромінюванням і навіть з гамма-випромінюванням. Нейтрони здійснюють також сильний вплив на людський організм і протони. Те, що ми отримаємо з космосу, з сонця, наприклад, як бачимо. От, альфа-випромінювання надзвичайно для нас шкідливе. Тож літерою H великою ми будемо позначати еквівалентну дозу іонізуючого випромінювання. В чому вона буде вимірювати? Одиницею еквівалентної дози є зіверт. На честь шведського вченого Рольфа Максиміліана Зіверта. Він працював також у галузі медичної фізики, вивчав вплив радіації на біологічні системи, тобто на біологічні організми. Отже, еквівалентна доза іонізуючого випромінювання буде нами знаходитися за такою формулою, де D буде у нас поглинута доза випромінювання, К – це певний коефіцієнт, який характеризує небезпечність випромінювання, так, і H, відповідно, або H, кому як подобається, так і називаємо, це еквівалентна доза іонізуючого випромінювання. Отже, що таке зиверт? Або зіверт, можна і так, і так говорити. Один зіверт – це кількість енергії, поглинутої одним кілограмом біологічної тканини, що за впливом дорівнює поглинутій дозі гамма-випромінювання в 1 грей. Усвідом, будь ласка, це. Наступна характеристика – це потужність дози іонізуючого випромінювання. Потужність дози іонізуючого випромінювання – це є відношення відповідної дози, що поглинула речовина під дією цього випромінювання, до проміжку часу, протягом якого ця доза поглинута. Тобто це є відношення поглинутої дози D до проміжку часу T. В цьому разі потужність поглинутої дози, саме поглинутої дози, пишуть P велика і велика літера D з маленькою як індекс знизу. І в цьому разі потужність поглинутої дози буде визначатися грей поділений на секунду. Ну, зрозуміло, D вимірюється в греях, а час в секундах, тому така одиниця вимірювання. Крім того, вводять ще таке поняття, як експозиційна доза випромінювання. Тобто це те випромінювання, за якого в кожному кілограмі повітря утворюються йони із загальним зарядом 1 кулон. В одиницях Сі експозиційна доза випромінювання визначається як кулон, поділений на кілограм. Або пов'язаний він ось таким чином з рентгеном. Тобто оці переведення, вони у тебе мають бути для того, щоб легко можна було користуватися ними у задачах. Отже, потужність еквівалентної дози буде визначатися як еквівалентна доза H поділена на час, на T. І знизу, як бачиш, ось тут буде відповідно індекс H, так? От, і вимірюється зіверти на секунду. Чому зіверти на секунду? Тому що H вимірюється у нас у зівертах. Тобто, ну, все, в принципі, я думаю, зрозуміло. Тепер можна перейти до завдань. Завдання 10.1. Працівник лабораторії, у якій використовують радіоактивні препарати, щосекунди отримує поглинуту дозу іонізуючого випромінювання 2 на 10 у мінус 9 грей. Яку поглинуту дозу отримає цей працівник протягом 2 годин роботи з препаратами? Отже, маємо поглинуту дозу випромінювання, яка відповідає 1 секунді опромінення, і треба знайти поглинуту дозу, яка буде відповідати 2 годинам. Для того, щоб розв'язувати задачу, перш за все, давай переведемо. 3600 – це в одній годині у нас стільки секунд, отже, це буде 7200 секунд, так? Добре, ну а тепер давай поміркуємо.
Думаю, ти знаєш, що скільки часу проходить, у стільки разів більше накопичується радіації в організмі, правда? Саме тому ми будемо говорити з тобою про те, що чим більшим є час, тим більшою буде поглинута доза випромінювання. Тобто між ними існує пряма пропорційна залежність. Так? Отже, можемо записати, що якщо D1, то буде T1 за цей час, якщо D2, то буде за час T2. Тобто звичайна пропорція. Так? І звідси D2, тоді, відповідно, ми знаходимо як D1 на T2 і ділимо на T1. Підставимо значення, отже, D2 дорівнює. D1 – це 2 помножити на 10 у мінус 9 грей, помножити на T2 – це 7200 секунд, поділити на 1 секунду. От. Секунди, звісно, скорочуються, при цьому у нас виходить 14,4 на 10 у мінус 6 грей. Або можна записати це значення у вигляді десяточку як мікро застосувати, так, звичайно, нашу приставку. Отже, 14,4 мікрогрей. Це буде відповідь. Так, і задача 10.2. Людина, перебуваючи поблизу джерела гамма-випромінювання, звертаємо увагу саме на те, яке випромінювання, щосекунди отримує поглинуту дозу іонізуючого випромінювання ось таку. Визнач еквівалентну дозу іонізуючого випромінювання, що отримається людина за 4 години. Отже, умова у нас Т1 дорівнює 1 секунда, відповідає цьому часу у нас поглинута доза D1, і потрібно знайти еквівалентну дозу випромінювання для 4 годин. Сьогодні ми вже вивчили формулу, що еквівалентна доза випромінювання визначається як коефіцієнт К помножений на літеру D, тобто на поглинуту дозу випромінювання. Літеру К ми зараз подивимося в таблиці, яка буде відповідати у нас саме гамма-випромінюванню. Як бачимо, для гамма-випромінювання літера К становить одиниця. Запишемо це, що К дорівнює одиниці. Тоді виходить, що H дорівнює D. І таким чином виходить у нас, що ми маємо з тобою з'ясувати літеру D2, як у попередній задачі, яка буде відповідати у нас 4 годинам. Перш за все, нам треба 4 години перевести у секунди. Давай це зробимо. Отже, треба 3600 помножити на 4 секунд. Так? Добре. Ну і тепер, як у попередній задачі, отже, D1 – це у нас T1, D2 – це у нас T2, відповідно, знаходимо D2, D1 помножити на T2, поділити на T1. В цьому разі у нас буде D1 – це 25 10 у мінус 9 грей, помножити на T2 на 14400 секунд, поділити на 1 секунду. Відповідно, D2 буде дорівнювати у нас Якщо помножити, це буде 360 тисяч, та й помножити на 10 у мінус 9, секунди тут скоротилися в нас, отже, це буде грей. Тепер нам треба щось зробити тут з цими нулями, тому що так негарно воно якось так. Отже, пишемо D2 дорівнює 3,6 на 10. Тут у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, отже, п'ята, а тут мінус дев'ята, отож буде мінус четверта грей. І тепер можемо підставити сюди, дорівнює, це буде 3,6 на 10 у мінус четвертому зіверт або 360 мікрозіверт. Таким чином, ми знайшли з вами еквівалентну дозу випромінювання. І залишилось нам обговорити питання природного радіаційного фону. Природний радіаційний фон – це стан, так би мовити, випромінювання, який складається з природних радіонуклідів, які присутні у нас на планеті, та космічного випромінювання. До складу загального радіаційного фону Землі входять природний радіаційний фон та випромінювання штучних радіоактивних ізотопів. Внаслідок діяльності людини відбулося відчутне техногенне підвищення радіаційного фону. Отже, природний радіаційний фон Землі складається з природного радіаційного фону на нашій планеті, так, та космічного випромінювання. Сюди запишемо це. Крім того, природний радіаційний фон у нас на планеті складається з природного радіаційного фону, так, і випромінювання штучних радіоактивних ізотопів. Отже, природні джерела випромінювання та штучні радіоактивні ізотопи. Продовжуємо урок 6 – дозиметри. Зверніть увагу на дану ілюстрацію. Тут зображені у нас середні еквівалентні дози іонізуючого випромінювання, які отримує людина протягом року від деяких різних джерел радіації. Як бачимо, що достатньо невелика кількість людиною отримується від зовнішнього природного випромінювання, і достатньо багато отримує вона від будівельних матеріалів, від внутрішнього природнього випромінювання, яке отримує людина разом з повітрям та водою і їжею. І, звичайно, медичні дослідження, рентген, флюорографія, МРТ – це все також додає річної дози, так би мовити. Декілька слів з приводу того, де береться у нас, наприклад, радіація в будівельних матеріалах. Відомо, що підвищений вміст природних радіоактивних ізотопів є в граніті. Гранітний щебінь є складником бетону, з якого споруджують будинки. Отже, підвищений радіаційний фон слід шукати насамперед всередині будинків із бетону, особливо в закритих приміщеннях, які не провітрюються, там, де концентрація радону в закритих приміщеннях в середньому у 8 разів вища, ніж назовні. І, до речі, У приватних будинках, де є водяні скважини, обов'язково потрібно, щоб вміст радону провітрювався, адже він з'являється у нас саме у комірчинах та душових та ванних кімнатах. Тому обов'язково треба провітрювати. Треба сказати, що життя на Землі виникло та розвивалося в умовах безперервної дії радіації. Тому природний радіаційний фон суттєво не впливає на життя та здоров'я людини, адже людина адаптована до того радіаційного фону, де вона народилася, де вона живе. Якщо ж людина схоче переїхати, наприклад, з Європи переїхати до Бразилії, то, звісно, в цьому разі вона відчує певний дискомфорт, адже в Бразилії природний радіаційний фон набагато вищий, ніж в Європі. Треба пам'ятати про те, що великі дози радіації спричиняють серйозні ураження тканин. І тому треба за цим слідкувати, звісно. Отже, працівники, які мають справу з радіацією, наприклад, рентгенографи і тому подібне, певний час перебувають на радіаційно забрудненій території, можливо, там і тому подібне, вони обов'язково користуються дозиметрами. І зараз ми будемо з тобою говорити про дозиметри. Отже, дозиметр – це прилад для вимірювання дози іонізуючого випромінювання за деякий проміжок часу, якщо перебуває людина в зоні з підвищеним радіаційним фоном. Існує також радіометр. Це також певний дозиметр, просто інший, трошечки іншого типу, і прилад для вимірювання інтенсивності радіоактивного випромінювання від конкретного певного джерела. Тобто цей взагалі радіаційний фон знімає, показує, а радіометр лише певного конкретного джерела. І також існує ще детектор. А детектор – це основний складник дозиметра, призначений для реєстрації іонізуючого випромінювання. Тобто детектор, реєструє, реєстратор такий собі. Тобто детектор – це пристрій, який буде реєструвати іонізуюче випромінювання. Тепер, у разі потрапляння іонізуючого випромінювання до детектору, так, виникають всередині електричні імпульси, відбувається вплив цього випромінювання на все, що знаходиться у нас між пластинами певного конденсатора, так, основної частини детектору. Щось відбувається з цими атомами, утворюються іони, так би мовити, так, і таким чином вони створюють електричний струм. І це фіксує, відповідно, вимірювальний пристрій. Так? Оці імпульси струму, напруги фіксуються. А дані про дозу іонізуючого випромінювання подаються на так званий вихідний пристрій, на дисплей, наприклад, цифровий дисплей дозиметра. Так? Інформація про підвищення радіації, як правило, подається світінням та звуковим сигналом. Розв'яжемо задачу 7.1. Алюмінієвий лист був опромінений радіоактивним випромінюванням. Дозиметричні вимірювання показали, що він поглинув дозу 0,92 грей. На скільки градусів нагрівся алюмінієвий лист?
Отже, нам відома поглинута доза випромінювання. Відомо, що це алюмінієвий лист, і потрібно знайти, наскільки нагріється у нас, на скільки градусів нагріється цей алюмінієвий лист. Отже, поглинута доза випромінювання, як ми визначили вже, це є енергія, яка припадає на одиницю маси. Так? З іншого боку, коли у нас відбувається нагрівання якоїсь речовини, з 8 класу ви знаєте цю формулу. Енергія або кількість теплоти, яка йде на те, щоб тіло нагрілося, залежить від питомої теплоємності речовини, маси тіла та, відповідно, зміни температури. Але кількість теплоти – це та сама енергія, так? Q дорівнює W. Таким чином підставимо ось цю формулу сюди, і ми отримаємо C, M, дельта Т поділити на масу. Бачимо, що маса у нас скорочується і залишається C помножене на дельта Т. Тобто для того, щоб знайти дельта Т, нам достатньо з вами D поділити на C. D поділити на C. Підставляємо 0,92 грей поділити. І тепер нам треба знайти С, питому теплоємність речовини для алюмінію. Літера С дорівнює, в таблицях можна знайти 880 джоуль поділений на кілограм градус Цельсія. Якщо немає в тебе таблиці, ти можеш завжди загуглити і дізнаєшся питому теплоємність певної речовини. Отже, 880 джоуль ділимо на кілограм градус Цельсія. Поділимо. Буде 0,1 тисячна, має бути градус Цельсія, так? Але у нас тут грей, нам заважають. Що таке грей? Давай ми подивимося з тобою на цю формулу. Це енергія поділена на масу, тобто грей – це є джоуль поділений на кілограм з цієї формули. Так? Таким чином, якщо ми сюди підставимо джоуль на кілограм, ми бачимо, що джоулі скоротяться і скоротяться кілограми, так? Залишиться градус Цельсія. Адже при поділі на дріб, дріб цей перевернеться, і градус Цельсія буде у нас фактично в чисельнику. Ось так. Тобто задачу ми зробили. Завдання 7.2. Дозиметричні дослідження показали, що після Чорнобильської аварії окремі ділянки атомної електростанції мали радіоактивне забруднення з потужністю поглинутої дози 7,2 грей на годину. За який час перебування на цій території людина може отримати смертельну еквівалентну дозу 5 зіверт, коефіцієнт якої якості радіоактивного випромінювання дорівнює одиниці? Отже, маємо умову. Потужність дози, поглинутої дози випромінювання у нас є. У нас є еквівалентна доза 5 зіверт, у нас є коефіцієнт випромінювання радіоактивного, так, коефіцієнт якості, і таким чином треба нам знайти час, за який може отримати людина ось таку дозу випромінювання. Ну, перш за все, ми розпишемо, що таке потужність ось ця. Потужність поглинутої дози – це сама поглинута доза поділена на час. Тобто ми бачимо греї, це якраз оця доза, години – це час, тобто все логічно, так? От, до речі, ми можемо її перевести одразу в секунди.
Але зробимо це таким чином. Якщо поділити це число на 3600, ми отримаємо 0,2 грей за секунду. Отже, час, який нам потрібно знайти звідси, ми зможемо знайти T дорівнює, треба D поділити на поглинуту дозу. Тепер треба нам знайти оце D. Де ми його візьмемо? Мабуть, з цієї умови, так? Давайте запишемо, що H, еквівалентна доза, визначається як поглинута доза помножена на коефіцієнт. В цьому разі коефіцієнт К дорівнює одиниці, отже, D дорівнює у нас 5 грей. Так? Ну, дивіться, H визначається в зівертах, а D визначається в греях. Ну, це треба просто запам'ятати. Так, і тепер можемо підставити сюди і обчислити. Отже, 5 грей поділити на 0,202 2000 грей за секунду дорівнює. Греї ми скорочуємо, буде 2500 секунд. В одній годині у нас 3600 секунд, це менше, ніж одна година. Давай знайдемо, скільки це буде у нас хвилин. 2500 секунд ми поділимо на 60 секунд. В цьому разі ми зараз отримаємо з тобою хвилини. Це буде 41,7 хвилини. Отже, за цей час, якщо людина буде знаходитися в зоні, де ось такі умови, про які описано у нас в задачі, то людина отримає смертельну дозу 5 зіверт. Коли людина знаходиться на певному радіаційному об'єкті, обов'язково слідкують за часом, знають, скільки можна бути, і більше не можна, ні секундочкою більше. Отже, нам відома кількість альфа-частинок, еквівалентна доза випромінювання, маса живої тканини, на яку припадає таке випромінювання, так, і потрібно знайти енергію однієї альфа-частинки. Крім того, нам сказано, що випромінювання – це альфа-випромінювання, так, отже, для альфа-випромінювання у нас відомий коефіцієнт, який дорівнює 20. Отже, можемо, маючи еквівалентну дозу випромінювання та коефіцієнт альфа, так, можемо знайти поглинуту дозу випромінювання. Яким чином? H дорівнює K помножене на D. Так? Отже, D дорівнює H поділити на K. Тобто 1,66 поділити на 20, це буде у нас при поділі 0,083 тисячні, і це вже будуть греї. Тут у нас були зіверти, а тут у нас вже будуть греї. Далі, тепер, з іншого боку, поглинута доза випромінювання – це енергія, загальна енергія всього випромінювання, так, поділена на масу, на яку це випромінювання потрапило. Таким чином, звідси ми можемо знайти загальну енергію, так, тобто D помножити на M, порахуємо, D у нас це 0,083, і я грей одразу розписую як джоуль поділений на кілограм, помножене на масу, маса у нас є 1 тисячна кілограма. Кілограми у нас скорочуються, і ми отримаємо тоді в цьому разі отримаємо 83 на 10 у мінус шостому джоуль. Це загальна енергія, так? А тепер, враховуючи, що все випромінювання у нас складається з такої кількості альфа-частинок, то загальна енергія – це кількість альфа-частинок помножене на енергію однієї частинки, правда? Отже, звідси енергія однієї альфа-частинки можемо визначити ось таким чином. Поділити на кількість усіх альфа-частинок. Тобто 83 на 10 у мінус шостому джоуль поділити на 10 у восьмій степені у нас альфа-частинок. Таким чином ми будемо мати 83 на 10 у мінус 14 джоуль. Джоуль. Ось така буде енергія однієї альфа-частинки. Ну і щоб завершити цей урок, ми давайте подивимося на цю таблицю, подивимося, яка доза в греях, поглинута доза випромінювання, на що вона впливає, наскільки вона безпечна для людини. Отже, результат впливу 0,05 грей – це максимально допустима доза для професійного опромінення за рік. Бачите, за рік. От, тобто, скільки разів людина виходить на роботу, сумується, скільки годин, скільки хвилин вона була, і протягом року все сумується, і це не повинно перевищувати 0,05 грей. Далі, 0,25 – це одноразово отримана доза в надзвичайних умовах. Якщо один раз людина отримала, то людина її витримає цю дозу. Якщо багаторазово, це вже не можна цього робити. Далі, 1, ну, пишуть 1,0, так? 1 грей – це доза, що спричиняє гостру променеву хворобу. Після цього людині надзвичайно, практично нереально відновитися. От. 3-5 грей. Без спеціального лікування 50% опромінених умирає протягом 1-2 місяців внаслідок порушення діяльності клітин кісткового мозку. Тобто дуже сильно кістковий мозок реагує в першу чергу. Далі 10-50 грей. Смерть настає через 1-2 тижні внаслідок тяжких уражень організму, переважно шлунково-кишкового тракту. Тобто потрапляє з водою, їжею і з повітрям. Тобто це дуже вже страшна дія. І 100 грей – це смерть настає через кілька годин, практично миттєво людина зникає внаслідок ураження центральної нервової системи. Тобто ось такі є результати. От, звичайно, що хто займається такою справою в лабораторіях, проводить певні дослідження, чи займається ліквідацією, так як колись чорнобильці займалися, на аварію ліквідували. От, якщо рентгенологи, якщо люди, які працюють в наукових якихось дослідницьких інститутах, проводять певні дослідження, для них обов'язковим є проходження професійного огляду і вимірювання максимально допустимої дози для того, щоб все ж таки вони залишалися живі і здорові. Ось, до речі, Марія Склодовська-Кюрі і її чоловік П'єр Кюрі, вони прожили досить малий проміжок часу, зробили дуже багато відкриттів з радіоактивності, але життя їхнє було надто коротким саме з цього приводу. Отже, на сьогодні, сподіваюсь, вам усе було зрозуміло з цього уроку. Гарного вам настрою, всього найкращого, бережіть себе, до наступного уроку.